Проти ночі 10 червня 2023 року російські нацисти завдали чергового ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши 8 ракет, зокрема 4 крилаті ракети наземного базування оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер» та 35 ударних дронів «Камікадзе» іранського виробництва типу «Шахед-136-131» по військових об'єктах та об'єктах критичної інфраструктури. Силами та засобами протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України у взаємодії із протиповітряною обороною інших складових Сил оборони України знищено 2 крилаті ракети та 20 ударних дронів. Також за добу 9 червня 2023 року протиповітряною обороною Сил оборони України знищено 12 дронів оперативно-тактичного рівня «Орлан-10», «Zala» і «Supercam».
On June 9 and 10, 2023, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 2 cruise missiles, from 4 ones were launched, 20 Iranian-made attack drones of the Shahed 136-131 type, from 35 ones were launched, and 12 operational tactical level drones, Orlan 10, Zala and Supercam, that were used by Russian Nazis to attack of Ukraine.